Близько 7-ї години ранку на вулиці Шевченка у Чернівцях прорвало трубу і за півдня стався величезний витік води. За словами комунальників, аварію можна було ліквідувати за півгодини, та не було відповідних запчастин, аби полагодити старі комунікації. На місці події побувала і наша знімальна група.
Пані Жанна, мешканка вулиці Шевченка, розповідає, за останні 10 років водні труби тут прориває часто, адже вони вщент застарілі. Те, що аварійні бригади ледь не щомісяця розривають дорогу, аби їх залатати, не єдина проблема. Через прогнилі комунікації якість води у домівках людей просто жахлива.
Качество воды вы можете себе представить, если постоянно грунтовые воды попадают, там же чипы забивают деревянные, и все. Она как решетка, эта труба. Мы писали и в водоканал, ну, очень много, в принципе, писали. Результатов никаких абсолютно. Отписки.
І у п'ятницю 12 червня близько 7 години ранку чергова аварія.
Я сегодня в 7 часов увидела такой фонтан уже конкретный. Ну, видимо, кто-то из соседей вызвал.
Бригада приїхала у чисельному складі, та якихось робіт по ліквідації витоку не спостерігалось. Дехто хлюпався у воді, рятуючись від спеки, хтось курив або ховався від камери за деревами. Зрештою, працівники водоканалу зізнались, аби ліквідувати таку аварію, часу потрібно небагато.
Час роботи.
Час роботи? І скільки ви вже тут працюєте?
Десь 2 часа, поки розкопали. Пошли за запчастями. Зробимо.
Ну, зараз, в принципі, обід. Вони поїхали на базу за запчастину.
Оскільки був обід, хлопці перепочивали та чекали на запчастини. Та можна лише уявити, скільки витікло води від 7 ранку. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.